Сьогодні другий день літнього сонцестояння. На жаль, заходом сонця полюбуватись не вдалося, бо на вечір пішов дощ. Але ось зараз восьма година, ще досить світло, хоча в нашому регіоні темніє рано. Чат джі пі ті пояснив мені, чому цей день називається Днем сонцестояння та як люди в давнину змогли розпізнати цей день. Бо я думав, що ну, щоб цей день визначити, потрібно міряти в секундах, хоча б в секундах, довжину дня від сходу до заходу сонця. Але, як виявилось, про дні сонцестояння знають уже десять тисяч років, як мінімум.